Всім привіт! Ви дивитеся Mili Show, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий от Kinder JOY Harry Potter. Це мій четвертий такий кіндер. І перед його розпаковкою я хочу вам показати, що ж мені попалося в попередніх трьох. В самому першому мені попався ось такий от браслет з Гаррі Поттером. Чесно сказати, він виглядає трошечки, та, дивно, Гаррі. От. Я його не носила, і носити, напевно, що не буду. Але, в принципі, як закладка він виглядає прикольно. Можна в книжку закласти. Друге, що мені попалося, це ось така от вже закладка з Герміоною Грейнджер. Тут ззаді ще якась є, типу, а-ля лінійка, не знаю. Але от вона виглядає прям прикольно. І от в мене тут є книжка. Я зараз закладу на рандомній сторінці. Ну, от, наприклад, ось тут. Отак. Отак. Не понял. Вот. І отак от прикольно виглядає. І в третьому мені попався Северус Снейп. Це вже фігурка, яку можна причіпляти на зарядку, як брелок. У мене вона зараз на зарядці, але був ще ось такий от шнурочок, на який можна якраз так як брелок причепити, але він в мене на зарядці. Ось такий от класний Северус Снейп. Він, в принципі, непогано виглядає, дуже навіть прикольно. Я, звичайно, більше хотіла Гаррі Поттера, але Северус Снейп теж прикольно. Я намагаюся розказати все дуже швидко, тому що я дуже сильно хочу відкрити оце, тому що я дуже сильно хочу, щоб мені попався Гаррі Поттер або професорка Трелоні. Взагалі, в фільмі я не дуже її люблю, тому що вона появляється в п'ятій тільки частині, і вона достатньо дивна, достатньо смішна. Але вона зображена дуже-дуже класно, саме в таких от фігурках. Я тут зараз вставлю її фото, яке має бути. О, я дуже, дуже, дуже сильно хочу, щоб мені попалася вона або Гаррі Поттер. Я дуже надіюся, що там попадеться хтось із них. Все, давайте відкривати, бо я не знаю. Я просто не можу, мене вже розриває. Все, давайте. Отут отак от треба потягнути. Ось тут іграшка, а ось тут солодке їсти. І я надіюсь, що мені не попадеться повторка. Так. Сплюнути. Давайте спочатку просто їсти відкриємо.
Пахне дуже класно, я вже пробувала сама собою, дуже смачно. Тут ложечка. Навіть попробую на відео. Смакота. Ну що ж, момент істини, боже. І так. Ну що ж, ви побачите перші. Хто воно випало? Це Рон Візлі. Та. Рон Візлі. Ну, це, звичайно, там не Гаррі Поттер і не професорка Трелоні. На жаль, на жаль, але в принципі, він виглядає непогано. Така от компанія. І тут от просто папірець, на якому зображена плюс вся колекція. Ну, чому не Гаррі? Де Гаррі? А, от. Ну, чому не він? Ну, ладно. От такі от двоє персонажів. Ну, якщо вам сподобалася ця супершвидка розпаковка Kinder JOY, тоді обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. І всім дякую за перегляд, всім па-па, до зустрічі в нових відео!